І ще одна схожа задачка, номер двісті сімдесят дев'ять. На рисунку сто дев'яносто вісім, ось наш рисунок, А Б дорівнює С Д, А Б дорівнює С Д, А С дорівнює Б Д. Доведіть, що трикутник Б О С, Б О С рівнобедрений. Що нам треба взагалі, до чого нам треба прийти? Нам треба довести, що трикутник рівнобедрений, ми будемо відштовхуватись від ознак рівнобедреності. Які ми знаємо ознаки рівнобедреності? Ну, за логікою Б О має дорівнювати О С. Також може бути ще таке, що кут О Б С, ось цей кутик, буде дорівнювати кутику О С Б. Ми знаємо, що у рівнобедреного трикутника при основі кути рівні. Що нам легше довести? Ну, нам легше довести, що ось ці кутики вони рівні. Для цього візьмемо і розглянемо два великі трикутники. Трикутник А Б С, давайте його зафарбуємо жовтим кольором, і розглянемо трикутник Д С Б. Вони трошки накладаються, якраз у них іде елемент накладання в тому трикутнику, от який нам треба довести, що він рівнобедрений. І зафарбуємо його а, блакитним кольором. Ну, давайте ще спробуємо. Тобто ось цей трикутничок ми беремо жовтенький, розглядаємо, і голубий. І от в цьому місці вони накладаються. А, за умовою нам кажуть, що ці два трикутники однакові. Ну, не прямим текстом, але кажуть. Чому? Тому що А Б дорівнює С Д за умовою, А С дорівнює Б Д за умовою, а Б С у них спільна сторона. Отже, за третьою ознакою ці два трикутники однакові, за трьома рівними сторонами. Далі ми будемо розглядати якраз ось ці кутики Д Б С і А С Б. Вони теж рівні. А, і тут можна сказати двома варіантами. Або як відповідні елементи рівних трикутників, або є ще така властивість: навпроти рівних сторін лежать рівні трикутники, рівні кути. Навпроти рівних сторін рівних трикутників лежать відповідно рівні кути. Все, ми довели, що цей трикутничок у нас рівнобедрений. Тепер це все треба розписати. Швиденько записуємо те, що нам дано. А нам дано, що А Б дорівнює С Д. Також нам кажуть, що А С дорівнює Б Д. І нам кажуть, доведіть, що трикутник Б О С рівнобедрений. Рівнобедрений трикутник. Ну, така, таке скорочення. Записуємо слово доведення.
І починаємо розписувати розумні думки. Перша розумна думка у нас буде стосуватися наших трикутничків жовтого і блакитного. Трикутник А Б С дорівнює трикутнику Д Б С. І записуємо, як ми це зрозуміли, за третьою ознакою рівності трикутників. І, ну, можна ще довести це, розписавши, от якщо вам будуть вас питати, а розкажіть детальніше, то ви записуєте, що А Б дорівнює С Д, А С дорівнює Д Б і Б С спільна сторона. Все, ми довели, що ці два трикутнички, вони у нас однакові. І розумна думка номер два. Зараз будемо розглядати кути жовтого і блакитного трикутників. Це кут Д Б С, і ми сміливо стверджуємо, що він дорівнює куту А С Б. Чому? Ну, знову ж таки, можна записати як відповідні елементи рівних трикутників. Або можна сказати, що навпроти рівних сторін лежать рівні кути. Навпроти цієї сторони лежить кут Б, навпроти цієї сторони лежить кут С. Якщо сторони рівні в рівних трикутниках, то і ці кутики теж рівні. Все, записуємо слово «отже». Трикутник Б О С у нас рівнобедрений, тому що у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні.